Гумові чоботи можна ховати у шафу, а повінь у столиці скасовується. Про це сьогодні заявив голова столичної міськдержадміністрації Олександр Попов. За його словами, кілька днів тому каналізаційні мережі витримали максимальне навантаження. Тепер води прибуває з кожним днем все менше. Окрім того, комунальні служби завершують вивезення з міста снігу. Єдина загроза – підіймання води у Дніпрі. Чиновник упевнений, і з цією проблемою служби теж впораються. Річки і водосховища вже готують до приймання великої води.
Я навіть знаю там інформацію за кордоном, там вже друкують чи показують, що ми там гумові лодки купуємо, там, ну, чуть ли не евакуація. Цей рік буде спокійним. Немає сьогодні причин для того, щоб хвилюватись киянам і сусідям.
А от слабким місцем під час повені могли стати дюкери. Вони прокладені на дні річки Дніпро і перекачують каналізаційні стоки з одного берега столиці на інше аж до Бортницької станції аерації. У найближчі роки міська влада планує почати їхню заміну, адже вони відпрацювали свій термін. Поки ж цілісність цих систем перевіряють рятувальники і водолази. Нічого небезпечного експерти не знайшли, оголені підмивів дюкери не мають. Але водолази зробили такий висновок після проходу робота і обстежень дна навпомацки. Журналістам же рятувальники поскаржилися на старе обладнання. Його не оновлювали вже вісім років. Як результат, шланги іноді перекривають подачу повітря із кисневих балонів.
Аккуратно, под ногами.
Подвернула, половина течения перекрылась. Мне не хватало на вдох воздуха. Сейчас маска поправилась, и ты снял.
Так. Так.
Сейчас воздуха хватает, да.
Клапана коробка.